Вітаю вас, малята! Я Анжела Володимирівна, ваш фізичний керівник. Ми сьогодні з вами будемо вчитися виконувати загально розвиваючі вправи для рук та плечового пояса. Розпочнемо? Ноги ставимо разом, руки на пояс. Один перед собою, два розводимо в сторони, три перед собою, чотири на пояс. Один, два, три, чотири. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Малята, зробимо дихальну вправу. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Молодці. Наступна вправа. Ноги на ширині плечей, руки перед собою. Один. Стискаємо кулачки. Два. Розтискаємо. Стискаємо, розтискаємо. Давайте разом. Один, два. Один, два. Один, два. Один, два. Молодці. Дітки, стомилися трішки? Давайте відпочинемо. Згинаємось донизу, опускаємо ручки та дихаємо. Відпочили? Продовжуємо. Наступна вправа. Ноги на ширині плечей. Права рука догори. Ривком. Один, два. Міняємо руку. Три, чотири. Права рука. Один, два. Ліва. Три, чотири. Давайте разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Малята, а тепер давайте спробуємо повторити всі вправи, які ми сьогодні виконували. Повторюйте за мною. Один, два, три, чотири. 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 Молодці! Я вам бажаю усім здоров'я! До нових зустрічей! До побачення!